Меморіальну дошку Мирославові Симчичу встановили у Коломиї. Відкрили її на стіні будинку, що на бульварі Лесі Українки, дванадцять. Саме тут жив легендарний сотенний УПА «Кривоніс». Вшанувати Героя України прийшли містяни та родичі. Окрім дружини, на заході були присутні і молодший син та онуки Мирослава Симчича. До слова, старший син Кривоноса зараз боронить країну від окупантів.
десятого листопада дві тисячі двадцять другого року сотенному УПА Кривоносу Мирославу Симчичу у Коломиї вручають найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка».
Указ Президента України про присвоєння пану Мирославу Симчичу звання Герой України.
За два місяці п'ятого січня дві тисячі двадцять третього Герой України відзначає столітній ювілей, а вже через два тижні помирає. За рік після смерті під вікнами його коломийської квартири, під гімн України, у виконанні оркестру десятої окремої гірсько-штурмової бригади на стіні будинку, де він жив, відкривають меморіальну дошку.
Нам, браття українці, усміхнеться доля.
Присутні співають гімн УПА. Мирослав Симчич народився п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Вижній Березів на Прикарпатті. У вісімнадцять років вступив до юнацької організації українських націоналістів. Під псевдо «Кривоніс» був командиром чоти в Березівській сотні УПА, згодом і сотенним. У свої двадцять два роки Мирослав командував знаменитим Рушірським боєм під Космачем. Попри поранення у руку, він довів бій до перемоги. Тоді повстанці знищили близько чотирьохсот енкаведистів та генерал-майора Дергачова. Та битва була однією з найуспішніших в історії УПА.
Я крикнув: хлопці, вогонь!
Віддаємо шану, честь нашому славному землякові Березунові, який свою сотню під Рушором зумів так організувати, так провести бій майстерно, так блискуче, що вся та банда москальська лишилася там. В тому бою був легко поранений, але не покидав керівного місця свого до кінця бою, аж поки вишикувалася сотня і тричі прокричали «Слава, слава, слава!». Після цього від втрати крові він втратив свідомість, його понесли на лікування.
У збройному підпіллі легендарний сотенний УПА воював майже шість років. Далі були табори і заслання. В ув'язненні Мирослав Симчич провів тридцять два роки і шість місяців. На волю вийшов лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, коли йому було шістдесят два. Та навіть після звільнення радянська влада вважала Кривоноса ворогом народу, а він всупереч всьому продовжував боротьбу за незалежність України, займався громадською та просвітницькою роботою.
Слава Героєві України Мирославу Симчичу, слава коломийцям, які так вшановують його пам'ять славно, і слава Україні!
До слова, в день смерті Мирослава Симчича у Коломиї не лише відкрили меморіальну дошку пам'яті, а ще й офіційно рішенням сесії назвали сквер Героїв УПА у середмісті, який поруч пам'ятника борцям за волю України. Прообразом цього монументу став сотенний УПА Мирослав Симчич. Нагадаємо, наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року одну із вулиць Запоріжжя назвали на честь видатного українця. Імені сотні Кривоноса є й вулиця у Коломиї.
Що ми слабші від Росії, не дамо собі ради, це неправда. Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. На ваших очах ще так само розсиплеся Путінська імперія, як попередня совєтська.
Марина Максимів, Ніна Лисанюк, Андрій Гаращук, Події ен те ка.